Ще 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Львівський Галицький суд продовжив міру запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. Сторона обвинувачення просила суд залишити його без змін, адже слідство триває. Натомість адвокати підозрюваного просили змінити запобіжний захід на домашній арешт із носінням електронного браслета. У суді Зінченко заявляв, що йому загрожує смертельна небезпека від російських радикальних угрупувань. Слідство запланувало 57 експертиз, які мають завершити до кінця листопада. Суд вирішив залишити запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка без змін. Це тримання під вартою без застави терміном на 60 діб. Сам же адвокат Зінченка Ігор Солима повідомив, що сторона захисту буде подавати апеляцію на рішення суду. За його словами, досудове розслідування затягується навмисно, а самі прокурори упереджені до підзахисного.
Момент ми задоволені рішенням суду. Зінченко буде сидіти, далі будуть рухатись далі до перемоги і до завершення цієї справи. Вбивці Ірини Фаріон мають сидіти довічно.
Нас, як адвокатів, не задовільняє такий висновок суду, тому ми будемо подавати апеляцію. Після, коли буде зачитаний повний текст, ми його отримаємо, тобто в аргументування того, що там не буде вказано і на що посилається слідчий суддя, ми будемо подавати апеляцію до Львівського апеляційного.